Всім привіт! Це канал Binoman_i_ya і черговий ремонт ось такого рідкісного і в той же час незвичайного бінокля із символами БОЦ 6х30. Проблема з ним така, що він двоїть, але оптика у нього в задовільному стані, тому буде виконуватись тільки процедура з налаштування цього приладу. Лінзи на вигляд кажуться брудними, але це тільки поверхностні забруднення і вони легко будуть усунуті. Лівий наглазник, як і правий, видно, що проклеєні, хоча взагалі проклеєні вони не мають бути, оскільки це окрема зйомна деталь, яка служить для регулювання висоти вихідних зіниць. Ще один недолік – це неспівпадіння правої підлаштовки діоптрія, де нульова позиція має синхронізуватись із лівою частиною настройки різкості. Є невеликий люфт у ходовій частині окулярів. Це причиною нерівномірного ходу окулярів, а отже і нерівномірної підлаштовки різкості в обох каналах одночасно. Для цього потрібно відкрутити прижимний гвинт і підібрати шайбу відповідної товщини та встановити її. Відкрутивши об'єктивні оправи та знявши герметик, ось він, який я поставлю обратно після виконаної роботи по юстуванню бінокля. Відкручую прижимну гайку. Це потрібно робити для того, щоб ексцентричну систему можна було хорошо почистити від залишків герметика, щоб у подальшому без ускладнень виконувати точну юстировку приладу. Як видно, з внутрішньої частини лінза виглядає, не скажу, що ідеально, але задовільно. Призми тут теж не в критичному стані, хоча скажу, не лукавлячи, що чистка їхній стан би значно покращила. Але з клієнтом оговорювалась тільки настройка, тож будемо робити тільки її.
У процесі виконання юстировки я зіткнувся із таким поняттям, як нехватка юстувального ходу об'єктива. Ну, по суті, бінокль в ось такому звичайному положенні дивитись можна. Дискомфорту на очі ніякого немає. Але коли розводити базу очей, то правий спостережний об'єкт веде уверх. І, можливо, хтось інший уже на цьому поставив би крапку, але це не наш метод, і ми будемо виконувати все правильно, як має бути по ГОСТ стандарту. В інших конструкціях біноклів це вирішується способом підкладання фольги під призми, але тут є можливість це робити простіше. Зараз я підкручу ось цей гвинт приблизно на пів оборота. Цей гвинт я вибрав не випадково, адже перед тим, як тут щось регулювати, потрібно все правильно розрахувати. Інакше, якщо все крутити підряд і навмання, то у кращому випадку ви нічого не доб'єтесь, а в гіршому тільки додасте проблем у вигляді зірваних гвинтів та ще чогось. Тому краще самостійно не робити того, що я зараз демонструю, а краще довірити фахівцю, який у цьому знається. Бінокль вже відюстовано у правильний спосіб. Для цього вистачило тої дії, яку я проробив із підлаштовкою гвинта. Та після чого вже виконувалась тонка настройка юстувальними кільцями. Уже укладений його рідний герметик. Залишається накрутити поверхневі обойми та почистити поверхні об'єктивів. Ну ось, приблизно так виглядає кінцевий результат. Люфти усунуто та поправлена мітка підлаштовки діоптрія у правильне положення.
На цьому все. І до наступних відео.